Всім привіт, підписники поїбашили. Сьогодні будем пазаблачать фимозника негра двісті двадцять вісім. Цей далбайоб мені погрожує і обзивається. Він обізвав мого підписника Максима Петрика як такого хуєсоса допустили в Ютуб. Одного разу я спав і почув хлапки із сусіднього дому. Я встав, вийшов і пішов в той дом. Він був закритий, але було відкрите вікно. Я чув хлапки і заліз через вікно в дом. Там було багато білої жидкості, там був підвал. Я спустився туди, там лежав легенда, накачаний спермою. Він був без свідомості. О ні, сука, там було три великих мужика, блять, вони закрили підвал, нахуй. Я подождав пару хвилин і відкрив підвал, сука, там було чути сильні хлапки із комнати. Я зайшов в комнату, там сидів негр двісті двадцять вісім, його накачали спермою по самі гланди три великих мужика, а сука, блять, вони побігли за мною. Негр двісті двадцять вісім почав регати спермою, я втік від них на вулицю, вони вернулись назад в дом і почали знов накачувати негра двісті двадцять вісім спермою до втрати свідомості. Я впішов додому, негр двісті двадцять вісім, жду реакцію на разоблачення, не знімеш, їбати буду своб.